Сьогодні на цій сцені буде вибрано з-поміж семи дівчат ту, яка заслуговує титул Міс Училище. Чесне слово, я просто приголомшений, наскільки вродливі наші дівчата. Знайомство з учасницями. Кожна учасниця повинна за 2-3 хвилини коротко представити себе.
Привіт усім! Мене звати Інна. Навчаюся я у 23-й групі. У майбутньому буду бухгалтером, буду гроші рахувати і зарплату видавати. Люблю також я співати, танцювати, малювати та ще й з друзями гуляти. У дитинстві я хотіла бути медсестрою.
Учасниця під номером 4 Нечипорова Надія.
Я Надією зовусь і цим іменем горджусь. В мене вдача щира й сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, й українська.
Доброго дня! Мене звати Крістіна, мені 18 років. Я навчаюсь у групі номер 33. Я можу легко сказати, що я не така, як всі. Все почалося ще з дитинства. Коли всі мріяли стати принцесами та космонавтами, я хотіла бути кілером. Взагалі дитинство в мене було незабутнє. Я весела, але я думаю, в деякій мірі.
Доброго дня, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, щось про себе.
Доброго дня! Я Чернуха Вікторія, учениця групи номер 33 ВПУ номер 11. Мені 18 років, я весела життєрадісна дівчина. Люблю веселі компанії, своїх друзів та нові знайомства.
О, це дуже добре. А скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Сегодня к вам пришла Виктория, и это моя территория. Если ж уж я впереди, лучше вперед не ходи. Если со мной ты столкнешься впрыг, это любовь или сразу гаплык. Есть у меня одна теория. Желаю людям счастья и добра. Я верю, все хорошее свершится, не возвратится старик.
Учасниця під номером 2 Бойко Інна. Аплодисменти. Учасниця під номером 4 Нечипорова Надія. Учасниця під номером 5 Мельник Крістіна. Учасниця під номером 6 Чорнуха Вікторія.
І учасниця під номером 7 Фещук Вікторія.
На корі якого дерева виконані перші слов'янські письмена? Я гадаю, що це береза.
Свої очі ночі ти віддав, ранок так дуже швидко настав, а любов, що нам здавалась сном, зникає за вікном. Ти мені
Я же говорила себе, я не половинка его, и не повторюсь никогда. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, и не повторюсь никогда. Мне ничего не надо от тебя, нет. Все, чего хочу я, тени на твоем мелькнув пути, несколько шагов пройти, пройти, не поднимая глаз, пройти, оставив легкие следы, пройти хотя.
Разные люди. Мы с тобой из разных миров, и на жизнь у нас разные взгляды. И здесь больше не надо слов, и тем более действий не надо. Хотя нет, без тебя не смогу. Для меня ты стал больше, чем друг. Без тебя никуда я бегу. Признаюсь, я боюсь разлук. Просто встретились.
Звучит надрывный кашель. Старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Были письма, только очень редко, но тогда не замечала нас. Все ходила и шептала: детки.
Тепер переходимо до наступного конкурсу, який отримав назву «Дефіле, а простіше показ вечірньої сукні». Отже, зустрічайте.
Милосердя означає, якщо людина допомогла людині за просто так, безкорисливо, і не маючи для цього ніяких цілей.
Що ви розумієте під словом щастя? Щастя, воно у кожного різне. Для когось щастя – це вірні друзі, щаслива сім'я і всі здорові. А в когось щастя – це багато грошей і свій егоїзм. А я бажаю вам всім бути щасливими.
В майбутньому свою кар'єру. Як я казала, я дуже люблю добиватися своїх цілей. Після навчання в мене є дуже багато ідей, що робити надалі в своєму житті. Майбутню кар'єру, в майбутньому я мрію стати успішною людиною, добитися всього, чого я зараз хочу.
Що значить бути патріотом? Ну, для кожної людини це слово має своє значення, але, наприклад, для мене бути патріотом – це, по-перше, поважати і любити свою країну, не відмовлятися від своєї державної мови.
Оригінальність отримує учасниця номер 7 Фещук Вікторія. Отримує учасниця номер 5 Мельник Крістіна. Отримує учасниця під номером 6 Чернуха Вікторія. Симпатії отримує учасниця під номером 2 Бойко Інна. Отже, титул «Віце-міс училища 2012» отримує учасниця під номером 7 Фещук Вікторія. І нарешті, ось вона ця мить, на яку ми так довго всі чекали. Переможниця сьогоднішнього конкурсу, дівчина, яка отримує титул «Міс училища 2012», це учасниця під номером 5 Мельник.